Чотирьохниточний оверлок серії F N. В даному випадку це Yamata. В цьому відео покажу правильність заправки нитки і послідовність. В даному випадку зараз оверлок заправлений. Це оверлок налаштований. Це я особисто підписав, щоб зрозуміліше було. Це регулятор натягу нитки лівої голки, ліва. Це регулятор натягу верх, ну, нитки права, правої голки. Це у нас верхня нитка, це верхнього правого петельника. І регулятор натягу нитки нижнього петельника. Трошки протягуємо, щоб косичечка там на голковій пластині не намотувалась, а сходила. Це все у нас верхній петельник. Салатнєва така яскрава. Це ось фіолетова така нитка, це нижній петельник. Ось так виглядає шов. Давайте з самого головного. По-перше, в чотирьохниточних оверлоках я як майстер рекомендую використовувати ось такого плану котушки, бобіни. Ось. Вони не, не, багато, не набагато дорожчі, ніж маленькі ті котушечки, але з ними саме менше проблем. Для цього нам потрібно, щоб в оверлоку була стійка для ниток. І обов'язково мають бути отакі ось конуса, вони ж центра для котушок. Завдяки цьому котушечка стоїть впевнено на тримачу. Бо як, якби не було цього конуса, ось що було б, ну, процес. І відповідно це впливає на якість шва. В цих моделів, в даному випадку це модель оверлока з освітленням. Ну так як глядачі, у яких є без освітлення, ось освітлення. Вмикач освітлення працює тільки в одному напрямку. У зворотньому напрямку він не працює. То, відповідно, у нас є ось така ручка для переносу, і вона випукла на цю сторону. То, відповідно, в тримача нитки, планочки цієї, ось так треба зробити, щоб котушечка вільно тут могла стояти і не заважала ручка. Бо якщо буде отак, то нитка зажметься і, відповідно, Не буде якісного сходу нитки і буде нитку рвати, не буде якісного шва. А в цій моделі ось такого плану без освітлення, ось у мене Gemsy є, то тут може бути і прямо стояти в цій планочці оцей ось тримач. Це такий лайфхак. В даному випадку в мене в оверлоці сама антена ця знята. У мене задіяні ось крючечки, стоять котушечки на столі, бо я буду в процесі показувати, як там заправити петельник, то відповідно, щоб я антенну не зламав, я використовую, ну, таку методику. Повторюся, це оверлок налаштований. Налаштований мною в майстерні Віктора. Голки як замінювати я і які голки треба в ці оверлоки, я рекомендую. У мене є відео. Я зараз обрізаю всі ниточки. І в цих оверлоках є два варіанти. Так, це в мене тут освітлення. Два варіанти, як заправити верхній петельник. І той, і той працює. Ну, в процесі я вам покажу, як краще. В даному випадку, ось бачите, правий верхній петельник заправлений напряму у крайнє вушко. Це вушко я пропустив і теж оверлок працює. Ну, давайте зараз, поки воно так, заправлю заново, покажу, як він працює в такій комбінації. Ось я беру отака котонова тканинка, достатньо така плотненька. Вверх. Відкриваю я цю кришечку. Можна і так заправляти. Ось бачите, коли оверлок налаштований, в принципі, можна і так. Хоча, як на мене, якщо з із тильної тої сторони заправити нитку, теж працює навіть трішечки краще. Нічого складного.
Так воно все працює. Ось такий шов. Зараз я закінчу шов. Згинаю, роблю, ну, наприклад, чотири шари. Ось такий шов. Бачите, на голковій, на правій гол, на лівій голочці треба червоні. Треба додати натягу нитки. Ось такий шов, пропусків немає. Зрізаю нитки і почну все спочатку. Поставте вподобайку, прокоментуйте побачене, підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. У мене трішечки на каналі нестандартні підходи до ремонту і налаштування техніки швейної. Ну і поїхали. Тут все дуже просто. Це в нас, е, відповідно, ліва голка. Ось у нас ліва голка, права голка. Ну, маю, маю на увазі, котушки тут стоять. Верхній петельник і нижній петельник. Все дуже просто. Дуже важливо, щоб ниточка потрапила поміж тарілочок. Поміж тарілочок, ось так. І для того, щоб оце його так не розставляти, ці тарілочки, ми просто беремо, якби заводимо туди. І просто ми беремо і, і просто беремо одною рукою і притримуємо, а оцею тягнемо. І ниточка зайшла вже поміж тарілочок. Все. І що ми далі робимо? Беремо пінцетик, гарний, красивий такий пінцетик, і пропускаємо ниточку. Я використовую різного кольору нитки для того, щоб було вам видно послідовність і що за чим. Пропустили один направник, потім ось другий направник.
Протягли. І ось це теж такий направник, натяжник такий. Дуже важлива така інформація. Я тут навіть ось взяв шайбочку, трішечки підгинаю. От. Бо можна помилитися і загнати ниточку під шайбочку, її закусе там і не буде шва. Нитку буде рвати, ви самі не знатимете чому. Для цього отак ми беремо і впевнено під оцю тарілочку, під пружиночку. Завод. Це дуже важлива інформація. При заправці обов'язково на це звертайте увагу, бо помилитися дуже легко. Все. І так же само праву голочку. Нитку прав, правої голочки. Тут у нас оцей направник, це з п'ятиниточного оверлока. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Нічого страшного. Петельні вибираємо, з петельники вибираємо подалі. Ось у нас синього кольору нитка. Синього кольору. Тут у нас ось теж, теж є такий направник. Ось так ниточку. Ну, ладно, в принципі, можна, щоб отут воно не сильно лягало, можна ось в цю перезаправлю ось в цей отвір. Все, це ось цей направник тільки в такій версії зі світлом. Бо ось, наприклад, тут в такій моделі, тут у нас направники ось тут уже не, ну, не промажеш. Так що різні види, різні конструкції, то трішки відрізняються один від одного. В даному випадку я показую на цій моделі. Трішечки я ось, ось відвів. І ось бачите, як вже гарно лягла ниточка. Все так, таким же самим методом. Під тарілочки обов'язково. Не під, а поміж, точніше буде сказати. Притримую ось одною рукою ниточку і протягнув туди під тарілочки. Все відчувається натяг, що тарілочки стиснулись і є натяг. Нижній направник. Я знаю, я знаю, ви переживаєте. Це не саме складне. <laughs> Саме складне це внизу. Ще один направничок.
Тут бажано нитки не переплутувати, щоб нитки між собою не зустрічалися і не перетиналися. Так же само під оцю тарілочку, не під шайбочку, а під тарілочку обов'язково. І цей направник. Голкові ниточки заправив. Перейдемо на петельники. Спочатку заправляємо верхній, пропускаємо її в цей направник. Ось так. Бачите, тут теж для п'ятиниточного оверлока. І потягли донизу. Теж поміж тарілочок. Тут пружинка така слабесенька. Поміж тарілочок притримуємо зверху, притримую і поміж тарілочок завів ниточку. В це вушечко. Так, саме цікаве буде зараз. Ось так проходить ниточка. І ось тут у нас такий механізм. Ставимо цей натягувач так, щоб можна було пропустити наскрізь ниточку. Ось так воно працює, щоб ось так воно було. Ось так він підтягує своєчасно в процесі роботи. І ось у нас правий верхній петельник. Да, я згоден. Його незручно заправляти, а де, але заправить реально. Якщо у вас гарний пінцетик, це можна зробити, ось ниточка розкошлатилася. Можна ось так трапити туди в отвір.
Ага, це я рукою закриваю. А можна його припідняти уверх, уверх сам, але коли немає нитки в цьому петельнику. В цьому петельнику, якщо немає нитки, то варіант цей теж підходить. Щоб вони там не переплутались між собою. І тепер ось так. Навіть можна під лапку його туди. Все. Верхній петельник заправлено. Переходимо, ще цікавіше, це нижній петельник. Ну, я вже не буду, тут ось нитка вже якби заправлена, заправлена, ось вона спускається вже під таріл, поміж тарілочок. Заправляю в це вушко, там ще є варіанти заправки. Але для мене саме, саме ефективніше, тим більше, коли в оверлока шість, шість з половиною міліметрів ширина шва, то треба для ширини шва такої треба багатенько нитки. То відповідно саме краще працює ось так. Беру я нитку цю, заправляю цей направник ось так. І пропускаю під оцей ось крючок. Я сподіваюсь, вам видно все. Все дуже просто. Якщо розібратися, вникнути в цю ситуацію, нічого складного абсолютно. Потім під ножом нижнім ось тут є теж отвір. Проводимо ниточку, пропускаємо ось тут в отвір цей. Зустрічаємо його тут знизу. Зараз трішечки перекину оверлочок. Ось ця ниточка в нас. Це Макс м'явкає котик. Потім заправляємо в цей направник.
Якщо навіть десь щось пропустить, блін, ну шить не буде. Ось цей пропускати точно не можна. Ось цей. Ну все, я оце відпрацював кілька років, тільки в такій комбінації працює бездоганно і правильно. Підводю я петельник в крайнє ліве положення. Справа в тому, що більшість оверлоків, як ви не заправляєте, якщо вони не налаштовані, то немає значення, як ви заправите туди нитки. І проводимо ниточку ось так. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, ось так воно там виглядає. Швейні машинки, оверлоки, розпошивальні машини. Не тільки такі оверлоки, різні оверлоки. От, чотирьохниточні оверлоки. Звертайтесь, номер телефону я залишаю в описі під відео і заправляємо далі. Беремо кінчик ниточки. Пристосуватися, заправляти можна по-різному. Я роблю так. Ви робіть так, як захочете. Саме головне, щоб воно у вас все вийшло. Все, бачите? Там є спеціальна канавочка для ниточки. Воно все тут лягає, все нормально. Ось у нас голочки появилися тут. І тепер заправляємо голки. Ну, саме краще голки заправляти в останню чергу. Ось цей Макс, що це ходить тут м'явкає. Максик. Релакс йому треба, масаж зробити. Да, Максик? Куда тільки? Тільки не м'явкай. Да, не м'явкай. Ти бачиш, що я зайнятий? Трошечки довгеньке кіно вийшло, ну вже вибачте, ліва голка трішечки вище стоїть за праву. І беру габардінчик ось. Не треба тут лапки це піднімати, цього не треба. Ось лапочку припідняли, тканинку підставили. Скільки ніж зріже, на яку ширину ніж стоїть, така, такий буде, ну, ширина шва.
І витягуємо трішечки, ну, цю косичку. Ось такий шов у нас. Ширина шва ну, шість з половиною, ну хай шість з половиною. І також під різні види тканин, там плотніше, товстіше, м'якше, легше. Відповідно, треба або трош, трішечки додати натягу, або зменшувати натягу нитку. За що цього формується сам шов. Ну, ось такий ось о біфлекс. У мене камера просто переді мною стоїть не дуже зручно, то може не дуже гарний буде шов. Ну, вже вибачте. Шов тягнеться. Складаю я в шість шарів. В цього оверлока хід ножа шість міліметрів. шість міліметрів хід ножа. То на таку товщину шість міліметрів, в принципі, можна працювати. Зараз я вам все покажу. Але не зловживайте. Все ж таки це побутовий оверлочок. Бо там товариші пишуть, що цей оверлок, крім наволочки, нічого не шиє. Це брехня. Дивимося шов. Гарний шов. Будь ласка. Або, наприклад, ось я автоматично виставляю довжину стібка. Ширина стібка ви бачили. В принципі, немає потреби там крутити його. Ось така ось тканина. Підставляю під ніж. Це в два шари. Ну, давайте в три. Ну, в чотири то може буде вже дуже товсто.
Бо я ж кажу, вже там товариші мені навалюють. Петельник на лапку не лягає, петельник піднятий. Ось такий шов. Завернуло трішечки. Я ж кажу, в мене камера перед носом, не дуже зручно. Ось такий оверлок. Це пані Ганна прислала з міста Києва. Готовий до відправки, вже завтра буду відправляти. Чуть не забув. Давайте перезаправлю його. І, в принципі, якщо оверлок налаштований, от як в даному випадку, можна його і так. Хоча мені отой варіант перший, мені дуже, ну, краще подобається. Це такий метод для лінивих. Давайте подивимося, як він буде шити. Габардин такий. Складаю вдвоє. Це я тестую оверлоки різні. Під ніж підставляю. Трішки показати шов. Ось, будь ласка, можна і так. Ось такий в мене ще є така тканина. Підставляю під ніж. Ну, це дуже товсте, відповідно, таке ніхто не буде оверложити. Ну, це я, так би мовити, тестую. Бачите, петельник не лягає на лапку, не лягає. Ось така заправка ниток теж працює. Так, і ось такий у нас шов. Підписуйтесь на канал, коментуйте побачене, ставте вподобайки. Хто має бажання підтримати фінансово, посилання на карточку в описі під відео. Залишилось кришку поставити, запакувати і відправити завтра на Київ.